Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Наталія і тут ми говоримо про парфуми. Сьогодні я буду грати в гру «Таємні сліпі затести». В цій грі приймають участь вісім учасників і ми не знаємо, хто кому буде дарувати. Тобто я не знаю, хто мені дарує, кому я дарую, я знаю. Це дуже цікаво і давайте почнемо. Я тут почала записувати, розпакувала відповіді і вирішила перевірити, чи записується відео. І чомусь воно зупинилося. Зависло. Е, так, тут в мене є листівка. Мені поклали, мені поклали шоколадку і ось такий гарний конвертик з сліпими затестами, з відповідями. Ось вони всі є. І сім тут флакончиків. Мало бути шість, але сьомий мені поклали. Тож, давайте погнали. Перший аромат. Номер один. Так, один спонжик в мене відлетів десь. Запах тут з посилки <laughs> такий міцний. А, до речі, я не сказала, це м- сліпі затести на тему новорічних ароматів, зимово-святкових ароматів. О, отак нанесу, щоб було до... Так, це був номер один. Пахне вже дуже гарно. Вже дуже гарно. Це, знаєте, пахне цитрусовими якимось, гірчинкою. Чи то цитрусова шкірочка, чи це якийсь цитрус, якого я ще не пробувала. Але точно цитрус. Є тут якась солодинка така, знаєте, як... Трошки він мені нагадує Dolce Gabbana Light Blue. Light Blue. От такі тут цитруси. Але все одно це не він, тому що, ну, є відріз... відрізняється. Можливо, це якийсь його фланкер. Можна так... Е... Тому що я знаю тільки Light Blue Forever, начебто. Більше, здається, ніяких не знаю. Гарний аромат, але тут є якась... Зараз він розійшовся, трошки солодшим стає. Тут є якась зеленинка, така як спеція, чи то розмарин, чи то ялівець, щось таке з голочками. Розмарин я знаю, не з голочками, але от воно мені трошечки щось... Чи й вкупі чула, і в мене з ними такі асоціації. Давайте будемо дивитися, бо це гарно. Аромат номер один, от відповідь номер один.
Так, нігтями, як завжди, все розриваю. І тут у нас ту-ду-ду-ду Escentric Molecules. Escentric чотири. Я знаю тільки три молекули, цього я не знаю. Це аромат дві тисячі сімнадцятого року, автор Геза Шує. Грейпфрут, о, ялівець. А, грейпфрут, а я щось думала, що це щось таке більш екзотичне. Ялівець, сандал, османтус. Може, це османтус мене збив з толку. Мастикове дерево, гальбанум, троянда. Піраміди нема. Ну, да, це, е, видно, по відчуттях описано. Так, ідемо далі. Ну, ялівець вгадала, цитрус вгадала. <laughs> Так що поки все добре, я вважаю. Так, а де той? Ага, да, цей сюди буду класти. Так, аромат номер два. Чекайте, я ще раз перевірю. Так, пише. Аромат номер два. Ой, тут щось мокреньке. Ай, він трошки потік. Це, видно, ним так пахне на всю. На всю коробочку тільки відкрила, зразу чути було. Ну, не сильно, не сильно потік, не критично. Просто дівчинка чи хлопчик, хто це мені зробив, щедро налили, куди я кришечку поділа. І коли багато переливаєш, воно закривається і починає витіснятись. Так. О, не поняла. Вони мені схожі. Чи це, може, на нього пролився на перший? Ні, вони різні. Отако, якщо відійти від цього аромата першого, то він пахне дуже схоже на цей, але цей зблизька. Щось таке солоденьке. Теж тут є цитрусове, цитруси, мені здається. Але він більш солодкий, він карамельний. М-м, щось це таке гарний, гарний, ніжний. Ой, так мені щось нагадує, в голові крутиться, я не можу згадати. А може це щось зайве, воно щось мені таке подобається. Чи замвей? Так, зараз в голові крутиться. Ну, це солодкий квітковий аромат. Є тут таке щось трошки, трошечки зовсім душненьке, але приємне. А може в мене він навіть колись від Леванті був, через то мені здається, що я знаю. Може це щось Прада... Ні, не Prada Candy. Prada Candy там простіше. От воно в стилі Prada Candy, але воно більш складніше, більш цікавіше. Можливо, це якась ніша. М.
Ну, прикольно. Відразу, мені здається, цей аромат мені до сьогоднішнього образу підходить. Такий трошки нарядний, елегантний. Ну, мені здається, що я сьогодні елегантна, <laughs> так що... Так, я вже хочу дивитися, бо я в... розгублена. Ой, де тут? О, номер два. Ну, чіпляюсь. Оп. Це в нас ту-ду-ду-ду. DSQUARED Want? Не поняла. В смислі Want? Я його тестувала? М-м, тут він гарний. Видно, на шкірі моїй він не так гарно розкривається. Е, східні квіткові, верхні ноти імбир, рожевий перець, мандарин. О, цитруси є. Ноти серця геліотроп, дамаська троянда, неролі і база мандар... мадагаскарська ваніль, абсолют ваніль і деревні ноти. Як я забула назвати ваніль? Коли аромати солодкі, я розумію, що в них скоріше всього є ваніль, але я її забуваю <laughs> назвати. Тітька. Добре, йдемо далі. Аромат номер три. Ватний диск, ватний диск. На шкірі не завжди він, вони такі гарні, як на ватних дисках. Ні, ну дякую, щедро налили, аж бідне розхльобується. Ну, буде можливість розносити. О, ой, це я знаю. Так, чекайте, чекайте. <laughs> Боже, яке знайоме. А чи не Zarkoperfume це дев'ята молекула? Ой, таке смачне. Шампанське тут. Солодке. Ягідки якісь, я б сказала, навіть солодкі. Блін, я думаю, що це дев'ята молекула. Хто ж це мені його поклав? Ой, такий класний аромат, от реально, солодке шампанське, ніби як навіть мені нагадує дитяче шампанське. Але все одно, ні, не дитяче, щось середнє між дитячим і хорошим шампанським. Трошки солодше воно. Що ж тут ще може бути? Теж якась зелень, така приємна, хвойна. А може не хвойна, може знову таки розмарин. М, дуже гарне. Оце я точно зношу. Можливо, навіть на Новий рік вдягну його. Чи на Різдво. Класний аромат. Так, давайте, я майже впевнена, що це дев'ята молекула. Ох, сподіваюся, я вгадала. Так, рвись, рвись.
Сьома! Мені просто Ксюха, моя подружка, присилала восени, дев'ята там була молекула. І щось мені здається, що вони настільки схожі. Можливо, при паралельних затестах я б сказала, що вони різні, але от зараз він мені точно. Але бачите, ну Zarkoperfume молекула, але сьома. А чим же ж вони відрізняються? Верхні ноти магнолія, біла орхідея, польові квіти, база мадагаскарська ваніль, сандал, мускус. Нема середніх нот. Піраміда змінена. Дуже, я дуже здивувалася. Ага, значить, це дівчинка. <laughs> Раніше там була пітахая. Ага, зрозуміло. Але гарний аромат. Хм, колись я тестувала сьому, мені щось вона не зайшла. Можливо, мені дістався відливан застарілий, який довго лежав, чи може його розбавили. Ой, а зараз дуже гарно. Чим більше я тестую молекулярні аромати, такі як Escentric Molecules, Zarkoperfume, ну і інші, які є, в яких є молекула, тим більше вони мені подобаються. Деякі здаються більш дивними, а деякі прям взагалі. Оце мені дуже подобається. Видно, я верну, вертаюся знову до солодких е- ароматів, але не приторних. Бо був період, що я відійшла від солодких ароматів, а завтра, а зараз знову вернулася цього року. Солодкі, фруктові такі, але з чимось цікавим і незвичним. Номер чотири. Ох, це так цікаво. <laughs> Цікаво ж від кого це. Почерк я не впізнаю, тому що, наче мені ця людина ще не присилала. Але це хтось з блогерів. Каже, що здивувалася. Хто це? Хто це цікаво? Ого! Це щось таке, знаєте, бакароподібне. Йод, бинти і полуничний джем. А може це бакара руж? Бо я не знаю, як пахне екстракт бакари. А оригінальна бакара я навіть не пам'ятаю, бо я стільки після неї тестувала е, цих фланкерів, ой, не фланкерів, а похідних на неї. Або це якийсь арабський аромат, бакароподібний, але тут відчувається бинти йод так прям конкретно. Перев'язочна. От полуничний аспект дуже гарний. І ці бинти йод, як на мене, були б в тему, але якби їх трохи прикрутити в разів п'ять, щоб вони просто легенько підфонювали. А так їх при... ну, забагато. Так, ну мої ставки такі, або це Бакара Руж, п'ятсот сорок, звісно ж. Не знаю, в якому Чи екстракт, чи парфумована вода. Або це щось арабське, тому що Cloud ні, Burberry Her точно ні, бо я їх знаю. Ну, це щось бакароподібне однозначно. Так, це був в мене номер чотири. Номер чотири. Угу, інтрига. Ой, я порвала трошки листочок. О! Я ж казала, Lattafa Parfums Bad al Oud Amethyst. Я вставлю флакончик, бо я не дуже гарно читаю. Для чоловіків і жінок, група «Східні пряні» двадцять першого року. Верхні ноти рожевий перець, бергамот, ноти серця турецька троянда, жасмин, база, уд, амбра, ваніль. Уд тут добре чути. От що де я би поки що не можу вгадати, хто це мені таке прислав. Але цікаво, цікаво. В любому, в будь-якому случаї, вип, що таке? Язик заплітикається. В будь-якому випадку я дуже вдячна. Аромати прикольні, цікаві. І я рада, що я щось згадую. <laughs> Так, а це він. Ох. Ні, я все одно попрошу, е, спробую його розносити, десь, може, отут чи під колінкою. Але я спробую розносити. Бо ці полуничні аспекти гарні. Номер п'ять. Я не люблю довго церемонитися. Це чекати, поки воно там розкриється двадцять хвилин. Треба швиденько. О, і це ще знайоме. Що мені все знайоме? Це якесь... А! Так, хвилинка. Це спочатку розкривається помадно-пудровим, а далі йде, йдуть якісь східні прянощі, якась медовість. Да, помада-пудрові аспекти на диску швидко проходять, а розкривається мед, медовик, я б навіть сказала, якась медова, е, якісь медові солодощі. От мені зараз медовий корж. Ой! Нанюхалась. Ні, але помадність теж є на фоні. Такий пряний, дуже такий ем, аромат для поціновувачів. Це не той аромат, який сподобається кожній другій, але він такий дуже глибокий і насичений, при тому він не задушливий, ну, принаймні на ватному диску. Ватний диск же не розповсюджує, як тепла шкіра. Але з ватного диска він мені не задушливий.
А такий насичений, глибокий. Є в ньому якась така прянотерпкість, як в ароматах типу Барнео чи від Сержа Лютенса, або Кейко Мешері Лукум. Оцей мені аромат нагадує лукум більше навіть. Але в лукум я не пригадую помадність, а тут вона є. От зараз вже ця пряність медова сходить, і аромат стає... Не можу зрозуміти, який. Є тут якісь квіти, я так е, думаю, орхідея, можливо, можливо, ірис. От зараз мені ірисові, ірисові ноти пахнуть. Ірисом просто. Може, не корінь, а квітка. І пряність медова. О, цікавий. Все, але я його нанюхалася досить. Він не ви... Він не такий сверлячий, знаєте, як є пряний сверлячий аромат. Він, ну, хороший, якісний аромат. <coughs> Ой, я нанюхалась вже аж задерла. Що ж це таке? Tesori d`Oriente Byzantium. Блін, я не очікувала від такого бренду такий аромат. Доволі непоганий, слухайте. Я не знаю, як решта ароматів пахне. Я чесно вам скажу, до таких настільки бюджетних ароматів я не підходжу, тому що навіть трохи дорожчі аромати в мене є, і я розумію, що вони поступаються люксовим і нішовим ароматам. Тому, ну, не, не ображайтеся, кожен має право користуватись чим хоче, і це нормально, що комусь подобаються бюджетні аромати. Але, ну, не моє. Але цей от прикольно звучить. Хоча мені тепер цікаво, як він на шкірі швидко розкриється і переграє. Я його обов'язково спробую. Так, багато тексту. Верхні ноти. Мигдаль, кориця, мімоза. А, мімоза. Ноти серця: мед, геліотроп, чорна троянда, лабданум. Я не знаю, як пахне лабданум, тому я його не вгадаю. Ноти бази: ваніль, какао-боби, білий мускус, перуанський бальзам, дерево агар. От. Удом тут якраз не чути. Навіть якщо він тут є, він тут дуже гарно, дуже гарно дозований. Так. Ну що ж це я на листівку все кладу? Аромат номер шість. Так, дуже цікаві аромати. Так, я <laughs> стараюсь лице попроще, поки пшикаю. Так, номер шість. Давайте. Ммм, те ще знайоме. Ой, таке знайоме. Або схоже. Ой, теж, теж відчуваю тут ялинку зараз. Це аромат солодкий, цукерковий. Але відчуваю тут ялинку. А може це все-таки дев'ята молекула? <laughs> Відчуваю тут газовану воду, теж шампанське. Так, ну якщо це дев'ята молекула. Гарний аромат. Ні, це якийсь унісекс. А дев'ята молекула унісекс теж, так? Да? Ні, це якийсь унісекс. Зараз мені більш в чоловічу сторону. Але гарний. От в мого чоловіка аромат. Ні, не з тим схожий, з іншим якимось. Блін, чим же ж воно пахне? Тут якісь ноти чистоти. Мускус, напевно, тут є. Якась газована вода. І теж якісь прянощі. Чи якась м- свіжі ці прянощі, типу розмарину, що там ще кладуть? Свіжі. Свіжі листочки. Ой, гарний аромат. Так, трошки мильності. Але солодкість це є все одно. Це ніби карамель, яку помели. Карамелька фруктова, яку поклали в мильну піну. Знаєте, коли натер... намилиш аж так, що руки скрипучі і ця піна. От цю мильну піну, карамельку поклали. І десь, і десь стоїть збоку стакан з газованою водою. Або шампанським. Може, це карамелька дає відчуття газованої води, солодкого, тобто відчуття, а шампанське дає аромат газованості, відчуття газованості. Так, щоб явно я алкогольності тут не відчуваю, але от нагадує він мені цю сьому молекулу, от є в них щось спільне. Але щось я не думаю, що це дев'ята молекула, тому що, ні, тут в мене пальці просто пахнуть. Вже аромат розійшовся, всівся. Я не можу зрозуміти. Давайте будемо дивитися. Це аромат номер шість. шість. Да, правильно показала. Що це у нас таке? Ніша. Хай буде ніша. Ой, це Mugler Angel Muse Eau de Toilette. Точно. У мене, в мене був <laughs> Angel Muse Eau de Toilette від Левантику маленькому такому. Там було шість мілілітрів, я з пів мілілітрика зносила і зрозуміла, що це не моє. Тут така округла солодкість, якась, вона, знаєте, не така, що прям, а м'яка. От коли ти цукерочку їсиш солодку, так він відчувається. Квентін Біш, верхні ноти. Маракуя, мандарин, лимон, горіхова, середні ноти, горіхова паста і листя чорної смородини, ноти бази, ветивер, шоколад, акігала вуд, карамель. Карамельки, да, вгадала. М, молодець. Я забула цей аромат, він в мене був десь рік тому.
Ну, але бачите, на шкірі воно не так відчувається. Тому якби він стояв в мене в флаконі, можливо, я б його вгадала. А може і ні, хто його знає. Ой, в мене тут ватний диск впав. Хвилиночку. От, може, й виріжу. Так, і останній аромат бонусний номер сім. Ой, щось не хоче розпиляти. Так. Ще раз дякую вам. Всі аромати дуже щедро налиті. Просто. <coughs> Ой, вдихаю і хочеться пити. Зараз зима, на вулиці волога, додому заходиш жарко і горло починає дерти. Ого. Так, а ну. Ой. Це якийсь дивний аромат, я не можу розібрати. А ну ще раз. Тут я теж відчуваю зразу таку плотну, щільну таку піну мильну. Може, що? А може щось. А ну ще раз. Куди він дівся? Чи це я вже нанюхалася? Попередній Mugler це солодкий такий доволі аромат. Оф. Ну, аж в роті. Ну, якщо тако навскидку, то мені здається, що це теж щось з арабських ароматів. Є в них якась така нота спільна, або декілька нот, які, які відчутні завжди в арабських. Це теж щось солодкаве, солоденьке, але так неявно. Такий аромат такий неявний взагалі. Важко його... Давайте я на шкіру, певно, нанесу, бо я нічого не розумію. Я не можу його розібрати взагалі. Трошки солодкий, трошки мильності. А що там далі? Щось забило мені ніс в цьому ароматі. Якась нота, яку я не відчуваю, але вона попала і решту. Та тут так само. Це... Ну, ладно, трошки краще чути, але все одно аромат незрозумілий. Чесно скажу, з всіх цих ароматів цей найменше подобається, бо я його не можу зрозуміти. Ніби плотну знов піну мильну з господарчого мила натерли, трошки туди насипали якогось ароматизатора. Вибачте, вибачте, якщо це ваш аромат улюблений, хазяйка цих ароматів. Чесно, я не хочу брати, просто я не можу скласти про нього думку, от я не можу розібрати взагалі. Це все, що я можу сказати. Давайте будемо дивитися, що це таке.
Я сподіваюся, на вашій шкірі він звучить гарно і вам подобається, і ви його носите. Бо я так, те-те-те. Mancera Vanille Exclusive. Дивно як для Mancera. Це зазвичай дуже гучні, дуже е, такі напористі аромати, а тут я його щось взагалі не розібрала. І ванілі я не розібрала. Ну, добре. Верхні ноти османтус, білий персик, збиті вершки, коричневий цукор, середні ноти індійська тубероза, фіалка, єгипетський жасмин, база мадагаскарська ваніль, білий мускус, амбра, деревні ноти. Хм. Цікаво. Я б не сказала, що це ніша, і взагалі на Mancera не схоже. Я не багато ароматів Mancera тестила, але ті, що тестила, ну кардинально відрізнялись. У мене навіть один був Roses Chocolate. То то такий аромат, що з одного пшика просто в нокаут вводить. Ну, як для мене, як для любительки таких більш помірних ароматів. Так, ну давайте будемо дивитися, від кого ці затести, бо я не знаю. Аромати цікаві, але блогерів дивишся, і по сезонам різні аромати вони показують. Може, я забула, може, я бачила в когось ці аромати. Тобто бачила точно, але в багатьох це такі аромати, що досить популярні. Більшість. Так, будемо дивитися. Дивіться, яка гарна листівочка. Щось на польському. Веселих свят, я так розумію. Ще... Що це тут написано, <laughs> хто знає. Бо я не знаю, якщо вам видно. Щасливого... А, щасливого нового року, боже, все розумію. Наталія, вітаю! Вітання з прийдешніми святами. Нехай новий рік принесе натхнення до творчості. Ус... О, та ви що? Успіхів, здійснення всіх мрій, і в тому числі і парфумерних. Це обов'язково. Да. Мир і спокій нашій Україні. Аня Валер'яна, Боже, Анічка! Е, мені дуже приємно, Анічка. Листівка вся дуже гарна. Нехай ці сліпі затести піднесуть тобі настрій. Вони піднесли мені настрій. Взагалі, участь в цих е, сліпих затестах мені дуже приємна була. Мені, я дуже вдячна, що мені запропонували. Я дуже рада була оформлювати свою посилку, яку я відправила, не скажу кому. І дуже рада отримати цю посилочку. Кожен аромат цікавий. Ну, з останнім не зросло, що зробиш. Але все одно це був дуже приємний досвід. Дякую, що мене запросили. А вам, любі глядачі, я дякую за те, що подивилися. Пишіть ваші коментарі, ставте лайки.
Підписуйтеся, хто не підписаний. А я нагадую, що в мене є вітрина розпивів, і чим більше розпивів в мене є, тим більше я можу донатити на, для, задля нашої перемоги. Тому замовляйте аромати в мене в розпиві. В описі під відео будуть посилання на Інстаграм і на мою вітрину кремчика. Дякую всім за увагу і всього вам найкращого, гарних свят!